Максимальніша комплектація, яка тільки може бути для механіки, для цього року, для цього Кашкая. Два додаткових пасажирських місця, будь ласка. Пасіка. <laughs> Це моя пасіка. Я і моя молода команда. Так, дивимося. Що маємо по автомобілю? Є комплект колодок. Правильно? Правильно. Перед, зад. Вони нові, нові куплені. Залишилося тільки поставити. Супер, пупер. Далі, додаткові сьомі місця. В стані новому, напевно, жодного разу ніхто на ньому і не їздив. Виглядає все по-новому класно. Складається дуже легко і просто. Отут потягнули, сідушечку склали, і здоровезний багажник є. Відкривається так поличка. Аварійка, обов'язково сигнальний жилет, якщо плануємо щось робити, там якась сталася халепа. Сюди заглядаємо. Сабвуфер, бас-, басе, пінокомпресор, у нас комплектація з пінокомпресором іде, буксировочні крюки, два штуки, також в автомобілі присутні. Складається у нас сідушечку рівну підлогу і можна виїжджати на пікнік, на відпочинок всією сім'єю. Отут, будь ласка, розставили. Тарілочка, м'яско, салко, помідори, огурці, курочка гриль. Все сюди влазить. Покушали, поїхали далі. вісімнадцять легкосплавні Bose диски встановлені на автомобіль. До речі, виглядають вони зовсім класно. Плюс до всього, літня гума встановлена також в шикарному стані. Камери заднього огляду у нас встановлені і в, в дзеркалах бокових, спереду, також ззаду. Безключовий доступ. Преміальна акустика Bose, динаміки, плюс сабвуфер заводський. Тобто з заводу йде вже класна, шикарна і сама максимальна музичка. Повний електропакет склопідіймачів. Шкіра у нас на дверній карті. Пластик на дверній карті м'якенький, тобто нічого скрипіть, в принципі, не буде. Є система старт-стоп, є електрорегулювання, куча датчиків. Оригінального пробіга в автомобілі сто сорок дві тисячі кілометрів, шкіряне мультифункціональне кермо, е, туманочки передні, задні, датчик світла дощу. В автомобілі є ліміт та круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, надійна механічна трансмісія на п'ять ступенів. Ось таким чином у нас камери працюють. Чесно скажу, по якості можна було і краще, але я вже звик до кашкаїв, що вони саме так показують. Але, в принципі, паркуватися зручно. Тут є навігація, яку можна також перепрошити під наш регіон. Bluetooth під'єднати можна. Тобто така простенька, але багатофункціональна у нас мультимедіа. Салон. Шкіра, повноцінна шкіра, тут все класно. Резинові килимочки, відкривається панорама здоровезна, шторочка у нас працює, заїжджає, виїжджає. Люка в цьому автомобілі нема, величезна скляна стеля. Ось. Багато зірочок можна побачити скрізь неї в небі. Ось. Тепер, чим же цей автомобіль відрізняється від короткої бази Nissan Qashqai? Це у нас Nissan Qashqai плюс два, він трошки довший, додаткові сьомі місця. Їх зараз згодом покажемо. А в цьому Qashqai ми можемо отак от по виліту їздити і посуватися то взад, то вперед. І так само, бачите, Можна поїхатися, посунутись. Є можливість відкинути спинку пасажира посередині, використовувати її як підстаканники, або ж покласти щось сюди, використовувати розетку на дванадцять вольт. По, загально по салону у нас тут все прекрасно, дивани дуже м'якесенькі, сидіть комфортно, є кріплення дитячих крісел Isofix. Мотор сухий, коробка суха, клапанка суха, датчики всі працюють, моторчик працює тихенько, рівненько. Мотор гарячий, кондиціонер холодний, так і має бути. Акумулятор живий. Заводська обробка стаканів. А так все виглядає класно. Тут дивимося оригінальні фари, дванадцятий рік. Оригінальні, тут дивимося дванадцятий рік, дванадцятий рік, оригінальні. По морді не бита. По підфарбуванням є два підфарбування задніх дверей, е, є трошки шпаклівки на них, але всі інші деталі кузова в оригінальному офарбуванні. Е, лобове скло оригінальне. Приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT, ціна цього автомобіля тринадцять триста. Шикарний автомобіль з мінімальним пробігом. Цей мотор вихажує по півмільйона. По ходовій замінена була стойка стабілізатора, задні салінблоки, дві шарові передні, комплект нових колодок лежить в багажнику. Машина по ходовій обслужена. Приїжджайте до нас, протестуємо, перевіримо на СТО, продіагностуємо і буде все класно.